Єдині новини для вас працює Суспільне. Мене звати В'ячеслава Футін. Жестовою мовою перекладає Лада Соколюк. Далі розповідаємо про головні події на цей час. Вранці російські військові
Таню, чи собі не хочеш взяти пса, щоб трохи полегшити клопоти Віталія?
Ви якраз з питанням потрапили в десятку, тому що у мене вже є мій пес Дюк, і я його теж взяла в Макарівській О Т Г.
Іван Гриневич, Олег Решетняк, телеканал Рада для підсумків. Єдині головне. А, ой, блядь, там же ж всі регіони.
Ексклюзивне інтерв'ю з почесним консулом України у Республіці Гвінея Шарлем Амарою Соусадно. Дивіться далі. Наш колега Вадим Колодійчук продовжить.
Америка прийде на допомогу. Так пообіцяв президент С Ш А Дональд Байден. Блін. Так пообіцяв президент С Ш А Джо Байден.
Сполучені Штати України, Сполучені Штати Америки, перепрошую.